І всім привіт, з вами Саша. І сьогодні ми будемо знімати відео про Counter-Strike один шість. Так, як завжди, я лишу ссылку. Ой, I P сервера в описаннях. Терористи, тера, терористи. Як? Нереально вбити боса. Я не бос, я просто кукла. Ні, я нічого не чула. Терори, терори, терористи. Чик-чик-чик. Мінус один. Ауч, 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 ауч. Треба втікати. План Б, план Б, план Б. тринадцять хп, план Б. Ну, як завжди, мене мають вбити. Тепер у мене відео дуже довго буде йти. Бо я нарешті зареєструвався в Бандікамі. Моя мечта. Але я не купляв реєстрацію. А я один, на один сайт зайшов. Скачайте, там пишете емейл і все. І вам подія. І ви будете, будете мати крякнутий бандікам. Ссылочку на сайт я лишу в описанні, тільки коли під цим відео набереться хоч п'ять-десять лайків. Так. Але ліпше ставити лайки. Бо цей. Щоб зареєструватися, треба гроші, а я без грошей зареєструвався. Так, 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 так. Так, на, на, на. План Б, отступаю. По дверках, по дверках стріляю. Я не знаю, як вони через дверки. А як? От як? Тин. А я на корточках так тихенько. Дан, та дан, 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 дан. Що, прикольно? Лайк. Ставте. Чого на мене так дивитесь? Так. Нема слів просто. Як через отаку вон коробку пробити пулями?
Ні, ну в реальній житті це, походу, би могло так бути. От вічно, коли хтось присідає, помирає. Отут. Пам-пам-пам-пам. Він мене замітив. Випригуємо з норки. І отак. Він мене вбив. Так нечесно. Я подам в суд на нього. На нього. Так, кстати, кстати, кстати. На, тобі глотку зараз переріжу. Мо. Те. Кажу. Мо. Те. Та чого я не можу написати моди? Моде. Із трьох. Так. Пише мода. Так. Написала мода. Ще одинадцять разів треба написати моди, тоді буде е- нова карта, ніби щоб ззаді було відкрито. На, сніжками. Я вибіжав сніжками, а якщо б я за оружие вибігав, то би я їх всіх там пам-пам-пам, джундан. Я зараз попробую з ножика. Так, сюди, сюди, оч. Шкода, що нема у мене паутинки. Я би всіх зараз так. Уй, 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 уй. І все. Правда? Ви мене хоч бачите? Так. Нарешті в мене крякнутий бентіка. Мінус один. Думав, дойду. О, давайте операція. Так, отак тихенько. Мене нема, мене нема. Ой. Нема слів просто. Що за люди пішли? Так, отак, отак. Хитрий маневр. Он, джон, джон. Давай заховайся. Ні, хто? Звідки? Нащо вбивати людину? Так. При... А, як? Я вже був чемним хлопчиком. Ні, не чемним, бо я всіх вбивав. Піу. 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 Давай. Переход. Чого вічно всі по мені стріляють? Дивіться, так тихенько, як хитрий лис. Його зразу вбили за неуклюжість. Ні, отак ліпше не ставити, ліпше отак.
Я йому сімдесят чотири хп наніс. Прогрес. Так, АК сорок сім. Я обожаю фаната кашки. А вот вони фанати Емки. І дробаша. Так, то силочку я лишу, коли набереться хоч десять-п'ять лайків під цим відео. Так, ну давай, давай, дойди хоч. Ненавижу, коли я кудись не доходжу, куди хочу дійти. Я вам мозги запутав. Слушайте мене. Та ж ззаді. А ні. На сніжкою по лбу. На по лбу. На по лбу. Його сніжками закидали. На, на, на. Закидаємо їх сніжками. На, на, на. Стоять. З ножика уб'ю. Дивіться. На, на. Береш отак ножик і ріжеш. Я не зміг порізати. Так нечесно. Я на них реально в суд подам. Вони убійство совершили, а я ще нікого не вбив. Це нечесно. Правосуддя. Дан, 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 дан. Мінус один. Це я його вбив. Так, робимо так, щоб ніхто не... Та дайте зробити. Що, вже нема? Ту таку штучку. На! Когось попав? Ні. А я тихенько проголосую. Може. Не можу вже голосувати. І ще оці подарочки можна брати. Зараз вам покажу, якщо знайду. Подарка нема. Я ж не замітив його. Цього подарочка нереально взяти. І цього. Так. Оцього реально, бачите? Все, дало гроші, отут пише. А от до цього як достати? Тут має один хлопець стати, а оце йду на нього. Давайте, народ, допоможіть. Народ, та допоможіть мені подарка дістати. Ти стирив мій подарок. О, подарок. тисячу сорок дві гривні дало.
Так, тун-тун. Тун-тун-тун, тун-тун. Ми їх обкружуємо, терористи здою. Так, постав ту штуку. Піх. Вони нас, ми їх. З другої сторони. Але в принципі ми не вийдемо, бо нас з тої сторони закружили. А з цієї ми не зайдемо, бо нам от сюди треба піти. І от дивіться, що станеться. Бачите? Шкода, коли по тобі стріляють, ти погано йдеш. Так. Сніжку лапай. Сніжку. Я прям, прям як терорист. Тан, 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 тан. Тан, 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 тан. А, в тебе граната, в мене сніжка. Сніжка наносить десь п'ятдесят хп, якщо ви зна... знаєте. Але то ще, блін. О, бачите, я його вбив сніжкою. Сніжка йому на башку прилетіла. Ура! Сніжка рулить! На башку прям. Я чи так? Так. Я його не бачу. Я його опять сніжкою вбив. Ну, зараз мене ще раз вб'ють, і я заканчую відео. Так. Тан, дан, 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 дан. Дан, дан, дан. Зараз вриваюся прям. Мене вбили. Ну все. Дякую за просмотр. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, розказуйте з друзям. А з вами був Саша. Всім удачі, всім пока. Ну що, пока.